Розумієте, дивіться, нехай буде сьогодні свято. І нехай свято буде у вас завжди, все життя. Аби то не було, розумієте, двох серій. Аби сте все жінок любили. Аби то не була чужа жінка, своя жінка. Бо от одна жіночка задумала благородну справу. Запросила своїх подруг до себе на каву. І не так то їм хотілося тою каву пити, як хотілося жіночкам язик посолити. А про що ж то говорити люблять жінки наші? Та звичайно, чого чужі чоловіки кращі? Чужий тебе назве ніжно, аж на серці щемне. Може, навіть трохи бреше, але як приємно. А свій тебе обзиває та ще штовхне грубо, ти корову недоєна. Ти облізла шубо. Чужий прийде поголений, наче хвіст черв'ячний. А свій тебе нашурує, як папір наждачний. У чужого зуби чисті, а кафрешний ротик. А у свого гиби в роті лежить здохлий кот. Або свій як розується, як шкарпетки скине, то в радіусі 5 метрів все живе гине. З чужим їдеш у машині в Ялту засмагати, а своїм з тачками на город орати. Чужий тобі подарує французькі парфуми, а свій на ювілей 30 років мешти, та й то з гуми. Отак собі діло, жіночки довго говорили і були ще з чоловіків, як судді судили, але тут прийшов муж законний до рідної хати. А ну, бабі, марш з хати, доста кокотати. Та й кинув жінки, та й побігли додому, та я скінчу гумореску на моменті цьому.